Minecraft, але в два D. Так, я заспавнився в два D Minecraft. Давайте оглянемось. Так, а як зламати цей блок? Блін, я впав в яму. А як ламаються блоки? Давайте змінимо режим керування. О, в мене вже тепер виділяються блоки. Я їх можу навіть ламати. Та навіть ставити. Давайте вибиратися з цієї ями. Так, все, я вибрався. Дивно, чому на деревах немає стовбури. Але зате є повалена береза. О, яблуко. Давайте ми його з'їмо. Садимо дерево. Ну то що ж, давайте крафтити. Крафтимо дошки. Ставимо верстак. Дивно, чому дерев'яне кайло крафтиться з різних дошок? Давайте скрафтимо меч. Так, мені потрібно вбити трьох овець для того, аби скрафтити ліжко. Перша вовна є, друга вовна є. А третю овечку мені допоможе бити кріпер. Давай, кріпер. Є третя вовна. І я, здається, забув, що в мене дошок немає вже. Так, настала ніч. Та вилізли погані моби. Блін, я знову впав в яму. Ну все, мені гаплик.